Нести свій тягар до Ісуса. Роздуми над Словом Божим на понеділок 30-го звичайного тижня, рік перший. Того часу навчав Ісус в одній із синагог у суботу. Була там одна жінка, яка 18 років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Він поклав на неї руки і враз випросталася і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус оздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є 6 днів, у які належить працювати. Тож приходьте тоді оздоровлятися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміре, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому. І весь натовп радів усьому тому славному, що він чинив. Можемо собі уявити ту скорчену жінку, не обов'язково похилого віку, та її обличчя, виснажене приниженням і безпорадністю. Можемо у її постаті, наче у дзеркалі, побачити самих себе. Наймовірніше, в кожного з нас є такі обставини життя, з яких аж ніяк не можна випростатися. І це тягнеться роками. Може, якась нестерпна людина не дає спокійно жити. Може, це якийсь гріх, що знову і знову вперто повертається. Неможливо скинути це з себе і вільно розслабитись. Та жінка, попри свій принизливий вигляд і стан, як слід святкувала Господній день. Не піддаючись знеохоченню, вона несла свій тягар у святе місце. Якщо б думала лише по-людськи, могла б стидатися нормальних людей або зневіритися в Богові. Тому варто сьогодні поставити собі запитання, як скорчені обставини мого життя впливають на якість переживання зустрічі з Ісусом у недільній літургії.
Можливо, невміння впоратись з ними відтягує мене від Господа, закриває мене перед Ним. Можливо, я перестаю вірити в Його любов до мене, в Його всемогутність. Нагадаймо собі слова пророка. Він наші недуги взяв на себе. Він ніс на собі наші болі. Час звершення святої Євхаристійної літургії є найкращою нагодою для того, щоб з'єднатися з тим, хто через падіння, що їх спричинила наша людська слабкість, обов'язково приведе нас до Воскресіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.